Їх 15. Усі вони ніби у маленькому вулику, щоденно волонтерять, аби допомогти армії. Торік наша команда вже знімала роботу дніпровських бджілок. Тоді ми побачили, як створюються сітки та кікімори. Цього року в них нова місія.
Ну, нашиваємо такі напірнички. От. Потім оце нам обрізочки з фабрики привозять синтепон, де курточки шиють. От, оце ми його розпушуємо трішки так, набиваємо подушки, зашиваємо. А потім у нас кольорові такі нашиваємо теж, от у нас Ніна нашиває наволочки. От, і вдягаємо, і вже отакі виходять, ось такі вже подушечки в нас виходять для хлопчиків.
Наталія та Ніна тут майже 24 на 7. За день вони роблять до 30 подушок. Жінки кажуть, хлопцям на фронті вони вкрай важливі.
Подушки на передову набиваємо, от, тому що, ви ж знаєте, все це обстрілюється, там горить, там це постійно потрібно їм, щоб передихнути можна було хоч на маленьку подушечку голову положити. Це щось приємне, щось те, що хоч щось пригодиться їм, там і якусь свою роль виконає. Все, що можна.
Окрім цього, бджілки шиють натільну білизну та теплі рукавички. Матеріалами їм допомагають небайдужі мешканці.
Рукавиці вони такі, або ми вишиваємо джинс, який нам приносять теж люди, які їм не потрібні, вони приносять. І ми думали, що можна з цього зробити. І дівчата, майстрині почали вишивати рукавиці. Це дуже зручно, особливо зараз прохолодно, і хлопцям зручно працювати у рукавицях.
Волонтери працюють злагоджено, у кожного своє завдання. Дехто робить заготовки, хтось шиє тенти, решта – маскувальні сітки та костюми. Переселенка з Луганщини пані Антоніна займається плетінням. Не дивлячись на свій поважний вік, жінка понад 3,5 роки своєю щоденною працею підтримує українських оборонців.
Я шукала, ну, таке і дуже ну, рада була, що ну, зустріла тут таку, ну, поначалу нас небагато було, ну, організувалися і все, працювали. Плели різні сітки і плели саму основу, навіть коли не було, научилися були. Беремо полотно, от нам нарізають жіночки, от, і зав'язуємо так, щоб те саме трималося на це. І стараємося По этому самому, по центру отак пройтися.
Волонтери кажуть, що із настанням осені потреба у нових сітках зросла, адже погода змінюється чи не щодня.
Це у нас колір лати називається. А це американо, бачите, воно таке темненьке, <laughs> як американо. Це капучино трішечки світліше. Вибір великий, щоб ми могли бачити, ну, підбирати такі кольори максимально наближені до природних, тому що буває дуже багато, ну, ми бачимо, да, плетуть не природнього кольору, і це більш, мені здається, не ховає військових, а навпаки притягує погляди.
Команда DniproTV також вирішила допомогти волонтерам та доєдналися до плетіння сітки. Після того, як зав'язали, починаємо потихеньку протягати стрічечку.
Через кожну клітиночку
Ми вже завершуємо. Зараз робимо вузлик. Ось так. І ще один,
подвійний вузлик.
аби воно трималося. І зараз пані Олександру попросимо оцінити нашу роботу.
Ну, я би сказала, на перший раз дуже-дуже непогано. Якщо би по 10-бальній шкалі, я би на 12 би сказала.
За рік волонтери дніпровських бджілок сплели майже 200 сіток. На цьому зупинятися не планують. Працюватимуть, допомагатимуть, підтримуватимуть до самої перемоги. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.